Кидай! Пошел. Друзі, бажаю всім здоров'я, наснаги. Сьогодні у нас тема буде про огород. Приїде батько на тракторі Т-25 і будемо підгортати картопельку. Але, мабуть, сьогодні вже без їжаків, бо мені кажеться, їжаки вже її будуть листя обрівати. Висота вже у неї до 70 сантиметрів. От дивіться, у нас клубні, і бачите, ось яка земля, вона вже тріскається. Там десь збоку я взяв і отака картоплинка, а де в яких містах більше до 6-7 сантиметрів. Тобто вже молоду картопельку можна копати і сміло їсти. От, а дощі були, що земля прибита, дуже-дуже тверда. Так що зараз підгорнемо. От такі у нас кабачки вже тут. Чи гарбузи, там цвіте. Бджілки обробляють, молодці. А тут картопля. 6 рядків по 60 метрів. Та ти що? Так що в програмі підгорнуть картоплю, покосить бадилля. Трактористи їдуть уже. Дождалися. Так, давай їжаки знімай. Пока хорош. Лап. Ежики по-любому снимать надо. Треба було не опускать наверх. Ну ладно, сейчас разберемся. Привет.
Привет.
Що ти? Будеш підгортати картоплю? Ну ладно. Сейчас ежики, вони ж просто пообрівають все листя. Ти дома проганяв, ні?
Так.
Та таке. Не пойдет. Не, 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 не надо. Подними. Глуши трактор. Попытка номер 2. Запускай плавающее. Давай третью. Пошел.
Стой, стой. Все, надо опустить.
А?
Середнє опустить надо. Пустив середнє. Трохи. Та пойдет, мабуть. Пойдет. Пошел. Нормально. Пойдет. Трошки спушили. Буде картопля. Вот эту заразу нам не надо. Кому треба на розсаду? Можу безкоштовно надавати. І оце таке зараза росте, бачите? Та нормально. Буде жити. Все, дід он хай виїжджає вже. Ждан, там обережно, не йди туди. Всі не під трактор не лізь. Всі тут. Зараз дід приїде. О, ёлки-палки. Заплуталась. Бачите, яка висока. Тут зав'язала. Ну нічого, вона буде стояти. Нормально, отлично. Красота. Оце треба скосити. Глуши. Пойдет. Пойдет что? Ага, ну добре. Годиться. Набивається трохи, бачите. Середнє трошки опустив.
Нехай так і буде.
Да, я трошки опустив його, бо він маловато брав.
Угу.
Изначально.
Так, зараз піде.
Все, тоді він регулює. Що, отчеплюємо екскаватора, вішаємо роторну косарку. Да оце це от неподобство треба позрізати. Бо як насіється, ще більше буде.
Солярочки залив трохи. Получилось трошки неаккуратненько, конечно, блін, пональопував. Йоли мотали, ну нічого, що ж ти зробиш. Зато не буде ржаветь, правильно? Правильно. Так, ну що, хто пам'ятає цю установку, ось вона стоїть, зараз ми її відчепимо і почепимо роторну косарку. От так от. Давайте покажу, як вона працює, ну хоча б так, чуть-чуть вверх-вниз. Можливо, хтось не бачив. Є на каналі про нього відео. Зайдіть, будь ласка, там плейлист Т-25 трактор. І там є оце екскаватор із труби, по-моєму, називається. Хотів тут поставити екскаватора, а тут ось маленьке зайченятко. Привіт, друже. Як ти? Спочатку подумав, що їжачок, але ні. Маленький зайченятко. Привіт! Не буду його трогати руками, бо мамка тоді буде ругатися. Ой, який ти гарний. Ну що, друзі, прицепа я викотив, вирішив тут покосити і встановити екскаватор тут рядом з погрузчиком. Також тут прокосимо, бо там стоїть Т-16 урезаний, замаскирований. Зараз докошу і будемо тут оставляти екскаватор. Так, отчепили ось екскаватора від тракторця. Ці я з'єднав шланги ось, щоб тут таракани не попадали. А цей шланг сразу пішов на розпределитель ось. Так що так, все, їдемо тоді роторку чіплять, правильно? Що, не витягується чи що? Плоскогубці дать? Там плоскогубці є для мотоцикла.
Ні, ну таке обкосить можна. Ну, ближче до картошки можна було, але ж тут яма, блядь. То он туди в яму впаде. І все. Короче, пойдет. Фух, ёперный театр. Вот такая вот система ниппель. Получается, бачите, ота от крайня, вона трошки клює. От якщо так дивитися, воно і видно, що от там завалює воно. Не знаю чого. Або ще навіска хоче вниз, але це на всю, на максимум. Або що, не зрозуміло. Так, трактористи поїхали, а ми ще покосимо, мабуть. Все, пока. До нових зустрічей. Ну що, механізатори вже поїхали, вже і дощ пройшов, понамочував. От, що по роторці виходить? Значить, а виходить, що крайній той механізм, він опускається і, виходить, наче більше бере, підрізає більше трошки цю траву. Получається, що навіска у мене не опускається на плаваючому, не вистачає її хода. Так, як у мене бортові передачі не прямі, а опущені. Тобто у мене трактор на 18 см піднятий. Це колись я міряв. Оцих уже тяг у мене не вистачає. Ну тут ще різьба є, ну вже що там оставить два вітки, щоб воно вирвало. Не годиться. Це по-хорошому треба відкручувати пластину і переставляти на один чи на два зубчики, чи як їх називають, шліци. Рычаги. Оце один і другий так само. І тоді буде діло. Ну, в принципі, мені все хорошо і так на всі навіски, це тільки на роторку. Ми вже з батьком думали, давай, каже, от сюди зробимо механізм такий і, ну, стоечку, і колища. Колища опорне, щоб коли ну, підтримало, щоб висоту воно. Це в мене один не такий. От такі тут сегменти. Ви зрозуміли, да, з комбайна оці. Уже тупі вони, звісно. Треба замінити. Батя знайшов таких. Новенькі поміняти треба. От. Ну, якось так. На те, що тут колесом близьковато, це не звертайте увагу. Тут по правильному треба колесо сантиметрів на 15 вовнутрь. По навіски, ну ще можна її подати, там, ну буквально сантиметрів 5. Вона і так уже, бачите, завалена.
От, коли да, в покосах ходить, треба колесо здвигати. Ну, до коліс ми доберемося. Бо тут, по-моєму, 28, а то 32 у мене. Є ще одне 28. Треба просто цим зайнятися. Ну, в общем, так. Такі діла. Такі огородні діла. Сільські, хозяйственні. Так що все, шабашим. Бо зараз через 2 годинки мені треба вже виїжджати, їхати. Ну, воно да, воно хорошо косить в покос. В покос косить. Але тут мені на цю землю, на цей участок, мені хорошо, то я тягав оту косілку прицеп. Вона прокашує, перетабачує всі ці батраки, і такого немає. Воно зробить з нього мульчу. От, так що для цього мені прицепна косілка та саморобна, ту, що я робив. Вона є на каналі моєму, можете зайти подивитися. Так, ну що ж по роторці. Думав, думав. А воно так, якщо передивитися, то оцей вал трошки є завалений. І тут я подивився, я ж цю роторну косарку брав уже беушну, розумієте? Беушну. І тут сварка вже. Ось сварка. І я оце ще косив, завернув, і воно там десь уперлось в бугорок. І отут з-под грязі появилася от така от штучка. Бачите, воно тріщинка. І воно завалено. І поэтому вот этот вот грибок, диск отрізний цей. <laughs> Ну, не отрізний, а косильний цей. Він виходить отак от. Ну, отак, коротше, стоїть. По відношенню, якщо воно тут горизонтально, а тут завалено. От вам і все. Воно наче й не сильно, наче й не видно. Ну той от там сантиметрик, от воно і підгризає. Хочеш цього ти чи не хочеш. Поэтому треба буде її розбирати і робити. Але це буде вже в наступній серії. Не знаю, коли вона вийде, але вийде. Все тоді. До нових зустрічей, всім добра, миру. Хай все буде добре. Хух, будемо живі, не помремо. Всім пока.